Не лише подарувати радість від гри, а й забезпечити простір для соціальної підтримки та інтеграції. Дитячий захід «Відкритий фестиваль футболу» відбувся в Івано-Франківську. Ця ініціатива Української асоціації футболу у партнерстві з міжнародними донорами стала уже традиційною для нашого регіону. Деталі у сюжеті Ольги Лаврук.
Ви любите футбол?
Саме так розпочався відкритий фестиваль футболу в Івано-Франківську. А далі на учасників заходу очікували шість локацій.
Це не тільки футбол, це різноманітні вправи, в тому числі вправи з м'ячем. Також буде сектор безпеки, де з дітьми будуть спілкуватись поліцейські, будуть такі базові основи безпеки говорити.
Ця ініціатива УАФ, хоча в дещо іншому форматі, стартувала ще в дві тисячі одинадцятому році. У період пандемії ковід дев'ятнадцять проведення таких заходів призупинили. Однак ненадовго. Наразі проєкт відновили та адаптували до нових реалій.
Міжнародні партнери розуміють всю біду, яка є в нашій країні, так, і намагаються дітей бодай якимось чином відволікти від того лихоліття, яке твориться. Важливо зауважити, що багато дітей-переселенців насправді, тобто внутрішньо переміщених осіб, також залучені в цьому заході, і дітей військовослужбовців, власне, місцевих. Тому, я думаю, це іще одна така важлива соціальна складова проекту.
До заходу долучились понад сімдесят дітей віком від семи до одинадцяти років.
Діти сьогодні прийшли з п'яти шкіл. У нас вже не перший раз проводиться, це у нас вже цього року вже третій раз ми проводимо. Ми вибираємо локації так, щоб для, краще було для дітей підійти на цю локацію.
Серед учасників відкритого фестивалю футболу і одинадцятирічний Станіслав. Хлопець уже як три роки займається футболом, тому охоче долучився й до цього заходу.
Важливо, щоб були такі заходи, щоб діти займалися футболом, в футбольному плані розвивалися і в спортивному також. Важливо, щоб провести час на свіжому повітрі і трохи побігати, позайматися.
Вже незабаром такий захід організують і для старшої вікової групи. До відкритого фестивалю футболу приєднаються діти віком від дванадцяти до чотирнадцяти років.